Вітаю усіх глядачів мого каналу. Сьогодні ми дізнаємось, як вносити множник під знак кореня. Для цього нам знадобиться ця формула. Правило, яке ми сьогодні вивчимо, базується саме на ній. Формула показує, що при множенні двох коренів ми можемо записати добуток виразів під спільним знаком кореня. Давайте подивимось, як ми можемо це використати. Припустимо, нам треба внести у цьому виразі множник 7 під знак кореня. Ми можемо замінити число 7 на корінь із 49, тому що корінь із 49 буде 7, а значить заміна рівносильна. Замість 7 помножити на корінь із 2 ми отримали корінь з 49 помножити на корінь із 2. Як нам це допомогло? Тепер ми застосовуємо формулу множення коренів. Можемо помножити 49 на 2 і записати результат під спільним знаком кореня. 49 помножити на 2 – це 98. Отже, корінь з 49 помножити на корінь із 2 буде корінь із 98. Ось так ми внесли множник під знак кореня. Загалом користуються таким правилом. Щоб внести множник під знак кореня, треба показник множника помножити на показник кореня. Давайте на цьому ж прикладі подивимось, як це працює. Переконаємось, що відбувається все те ж саме. Нам треба внести під корінь множник 7. Корінь у нас квадратний, тому будемо множити показник 7 на 2. За коренем 7 у першому степені, а під корінь заходить уже у другому степені. Показник 1 у семірки ми помножили на показник квадратного кореня 2. Під коренем це вже 7 в квадраті. Далі обчислюємо значення виразу під коренем. 7 в квадраті – це 49. Тепер множимо 2 на 49. Маємо під квадратним коренем 98. Тепер, коли ви розумієте, чому правило працює саме так і з якою формулою воно пов'язано, вам буде легше його запам'ятати. Подивимось на ще один приклад. Маємо 3 помножити на корінь із 13. Треба внести множник під знак кореня. За коренем 3 у першому степені ми його вносимо під квадратний корінь. Тому показник трійки 1 помножимо на показник кореня 2.
Під знаком кореня цей множник уже буде із другим степенем. Отже, маємо корінь квадратний із 13 помножити на 3 в другому степені. І тепер рахуємо, чому дорівнює вираз під коренем. 3 в другому степені – це 9. Множимо 13 на 9. Це буде 117. Отже, під квадратним коренем маємо 117. Таким чином, ми внесли множник під квадратний корінь. Наступний приклад. Мінус 2 помножити на корінь із 17. Тут уже починаються деякі фокуси. Треба бути обережним зі знаком мінус. Під квадратний корінь вносити його ми не можемо, тому що квадрат будь-якого виразу не може набувати від'ємних значень. І от що тоді робити? Мінус треба залишити за знаком кореня, ніби це множник мінус 1. А ось двійку заносимо під корінь. Там це вже буде 2 у другому степені. Знову обчислюємо значення під коренем. Мінус за коренем так і залишається. Під квадратним коренем у нас виходить 17 помножити на 4. Врешті-решт маємо мінус корінь із 68. Це і буде відповідь. Далі. 6 помножити на корінь квадратний із а. Тут у нас під коренем стоїть змінна, але правило від цього не змінюється. Множник 6 ми вносимо під корінь. При цьому його показник множимо на показник кореня. У нас уже виходить корінь квадратний із 6 в квадраті помножити на а. 6 в квадраті – це 36, тому врешті-решт маємо корінь квадратний із 36а. У цьому прикладі під знак кореня треба внести 1 четверту. Знову ж, все відбувається аналогічно до того, як ми це робили. 1 четверта під корінь заходить уже у другому степені, і тепер обчислюємо значення виразу під коренем. 1 четверта в другому степені – це 1 шістнадцята. Тут можемо скоротити 16 і 32. Врешті-решт, під коренем виходить двійка. І останній приклад на сьогодні. Тут звертаємо увагу на мінус. Його під квадратний корінь ми вносити не можемо. Він залишиться за коренем. А от 0,3 вносимо як множник під знак квадратного кореня. Під квадратним коренем 0,3 уже буде в другому степені, а 0,3 в другому степені це буде 0,9. Далі множимо 10b на 9 сотих, маємо 0,9b під квадратним коренем.
Зверніть увагу, мінус ми так і залишали за коренем, він нікуди не подівся, але внести під квадратний корінь ми його не можемо. Наостанок зауважу, що якби ми вносили під квадратний корінь якусь змінну, то там вже треба було вказувати, що ця змінна не може набувати значень менше нуля. Але це вже тема для окремого відео. На сьогодні, думаю, прикладів було достатньо, тому дякую всім за увагу. Чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!